Ви справді не байдужі. Мене звати Ярослава, я є приватний підприємець. І найперше, що заставило мене вийти на цю сцену, це те, що мені набу- надоїло вже мовчати, терпіти і боятися. Напевно, тут немає жодної людини, яка б е, не відчула на собі, е, як сказати правильно, е, беззаконня влади. Куди не зайшли, в який кабінет, нам завжди помахом голови, очей про щось говорять. Нам набридло це свавілля беззаконня влади і на будь-якому рівні. І я стою тут найперше, щоб ви знали, за своє робоче місце, яке створила я особисто сама для себе. Ніхто мені його не зробив. І я хочу його відстояти, щоб не було так, що приходжу в один день, а мого місця нема. Без жодної моєї згоди ми лишилися без роботи. Я стою тут за майбутнє своїх дітей, щоб їх не вважали бидлом, як нас тут, що ми тут зібралися, адже нас так вважають. Дивіться, коли ми збираємося п'ять людей, десять, ми е, для влади ніхто, але коли ми зібра... зберемося сотнями, ми сила, і нас почнуть поважати і прислухатися до нашої думки. Ви знаєте, наше місто, воно дуже маленьке, тут майже всі один одного знають. Тут крутяться дуже великі гроші, дуже. Але мені дуже соромно, що ключові посади займають люди з дуже сумнівною репутацією. І ще б хотіла сказати, що е, дуже часто я, ну як, почала відвідувати сесії. Громаді не надають слово, тому що це не по регламенту, як наш пан Кіндер говорить. Але ж народ, регламент – це найперше совість людини має бути. Тоді якісь, про якісь можна буде говорити регламент. І ми повинні мати представників у виконавчому комітеті, адже міський бюджет, ніхто не знає, куди йдуть ці кошти. Ви особисто хоч хтось знаєте, скільки на освіту, скільки на медицину. Виявляється, на медицину вже ж ми маємо право навіть пальця помазати зеленку безкоштовно. Вам хоч раз таке робили? Ні. І мені такого не робили. Отже, я хочу, щоб ми збиралися, ну, надіюсь, і ви хочете, щоб збиралися неодноразово ось в такому складі, щоб е, мати якусь противагу владі, щоб вони до нас прислухалися. І насправді проблема не в тому, що в нас така влада, а проблема у нас усіх самих, бо ми це все допускаємо, ми дозволяємо їм поводитись з нами так. І хто був за кордоном у Європі, той бачив, яка прірва між нами. Тому я хочу, щоб ми жили в Україні, в державі, де право, справедливість є не пустими словами. Отже, не будьмо байдужими, борімося, поборемо. Дякую.